Всім доброго ранку, четвер, 19 січня. Так, вже 19 січня, всі студії так, ми, і це ранок, світанок, і все по традиції. Всім доброго ранку я бажаю і вітаю, звичайно ж, тебе, Олександра, у цій студії.
І я тебе вітаю, Олексій, у цій студії і вітаю наших глядачів у цій студії. Дуже раді починати з вами черговий ранок. Сьогодні багато чого цікавого. Поговоримо про тему здоров'я. Звичайно, нарешті ми до неї дійшли, точніше, 3 дні ми, знаєте, так собі нівелювали, якось обходили цю тему, але сьогодні настав час. Ну і ще багато корисної інформації, яку ви побачите і почуєте зовсім скоро, тому не перемикайтеся, буде цікаво.
Сьогодні Водохреща дійсно
Велике релігійне свято.
велике свято, дійсно велике релігійне свято, дякую, Олександра. І кожен його відзначає по-різному. Хтось вмивається водою, хтось кунається в ополонку, і ті, і ті мають право на життя. Головне вірити.
<laughs> Оце ти сказав, на життя мають право, Льоша.
Ну, а що, ні? <laughs> Головне вірити, головне дійсно жити з вірою у серці, тоді дійсно будь-яке свято, як би ви його не відзначали, воно буде для вас дійсно важливим. Тому що свято, ну дійсно, неймовірно важливо, неймовірно помпезне з точки зору релігії. І тому принагідно я вас і, як і Саша, вітаємо з цим святом. Саша.
Так, велике врочисте, як то кажуть, релігійне свято. Я погоджуюсь з тобою, що потрібно до всіх, в принципі, релігійних свят підходити в першу чергу не як до так прийнято, знаєш, а до дійсно підходити до цього свята із вірою всередині, і з розумінням в голові, тому що всі ці свята поєднані з Богом, поєднані з чимось святим, саме от ці свята, про які ми говоримо, і вони є дуже важливими духовними, в першу чергу, святами. Потрібно розуміти, що недостатньо вмитися водою, змити всі свої гріхи, так, чи омолодитися, чи оздоровитися тільки від того, що ви пірнете в ополонку або вмиєтеся водохресною водою. Ні. Це не є так, і я думаю, всі здорові люди зі здоровим глуздом це повинні розуміти. Але Як не крути, людей, які пірнають в ополонку в цей день, дуже багато. Ти колись цим займався?
Ні.
Твої знайомі, близькі, родичі?
Да, дуже багато, дійсно, дуже багато пірнали, і це є дійсно традицією, якщо це можна так назвати, ритуалом, напевно, буде більш правильніше сказати.
Угу.
І я їх розумію, я їх підтримую в цьому, це має бути дійсно поклик душі, дійсно пірнати, і багато хто мені каже, що воно допомагає, воно очищає і дійсно є дієво. Чи буду я колись цим займатися? Ну, я розумію, що ніколи не можна зарікатися, але наразі ні, тому що, не знаю, я краще вмиюся зранку водою, і я думаю, що я отримую такий самий ефект, тому що я вірю. І оця віра, вона є дуже потужною, що й допомагає дійсно очищатися саме так.
Угу.
Ополонка, ну, це зовсім інше.
Я, в принципі, теж жодного разу не пірнала в ополонку. Взагалі в таку, ну, холодну воду пірнала, але якщо ми говоримо про водохреща, ні, цього ритуалу, як ти кажеш, не було. В моїх близьких були такі ритуали, так. Ну, скажу тобі, що кожен по-різному до цього ставиться. І в цьому є, знаєте, от така фішка, так, цього свята. Тому що я пам'ятаю в дитинстві, я давно вже не була на водохрещі на ополонці, але в дитинстві часто там бувала, і я пам'ятаю картину, яку я там бачила. Більшість людей просто з'їжджаються, ще й перед тим, як пірнути в ополонку, трішечки випивають, так, алкоголю, там туди-сюди, пірнули, вилізли, потім знову алкоголь, ну ти розумієш. Типу, приїжджає така чоловіча компанія, і реально я спостерігала це просто навколо себе, ну, типу, реально, звичайно, не всі, тому що деякі приходили з дітьми, якось особливо до цього ставилися, але тільки ти поглянеш десь там за цих людей, що перед тобою, і ти бачиш оце все дійство, і, ну, тобто ось така справа. А взагалі, кажуть лікарі, що не можна вживати алкоголь перед тим, як пірнати в ополонку. І люди просто не замислюються, що може бути і фатальний кінець цього пірнання, і це дуже особлива підготовка до цього ритуалу. Це потрібно робити завчасно, не просто прийти цілий рік ви собі не займалися спортом, не приймали якийсь холодний душ, а тут ви просто прийшли і пірнаєте. Це стрес для організму, цього не можна робити, тому що можуть бути погані, погані наслідки. Як же ж підготуватися до цього ритуалу, якщо ж ви все-таки вирішили пірнути сьогодні в ополонку? Послухайте просто зараз, вже, напевно, запізно вам готуватися, але можете спокійно це робити До наступного року, тому що часу у вас вистачає, і зараз обов'язково уважно послухайте, занотуйте собі, якщо не запам'ятаєте, і просто дійсно зверніть увагу на ці корисні поради.
Пірнання в ополонку – це вважається одним із головних обрядів зимових в християнстві. Багато хто думає, що коли пірнаєш в ополонку, то цілий рік будеш не хворіти і почувати себе здоровим. Але насправді, з точки зору медицини, я як лікар раджу краще включити в свій спосіб життя регулярні корисні звички і тренувати свій організм, вакцинуватись від керованих інфекцій, і тоді дійсно можна не хворіти цілий рік. Часто пірнання в ополонку для багатьох людей є величезним стресом для організму. Щоб цього уникнути, багато людей, які називають моржі, які постійно пірнають в ополонку, обливаються холодною водою, вони тренують свій організм за кілька місяців до водохреща. Це може бути з серпня, з вересня місяця прийняття контрастного душу. Саме це тренує нашу імунну систему і тренує наш теплообмін. Для людей, які мають якісь хронічні захворювання, серцево-судинні, проблеми з нирками, діабет, пірнання в ополонку може призвести дійсно до негативних наслідків і навіть смерті, тому що це величезний стрес, який може спровокувати такий спазм судин. Тому обов'язково тренуємо свій організм, тобто з вересня-серпня місяця приймаємо контрастний душ. Після того, як ми пірнули в ополонку, щоб уникнути небажаних наслідків, потрібно обов'язково обтертися сухим рушничком, випити гарячий чай, бажано солодкий, і порухатись, щоб включити свій теплообмін. Не можна ні в якому разі вживати алкоголь, тому що завдяки впливу алкоголю на наші пори розширюються і дозволяють ще більше втратити тепло. Ми і так зазнаємо такого перехолодження, а в результаті дії алкоголю це ще більше і може теж спровокувати негативні наслідки. Тому бережіть своє здоров'я і пам'ятайте про правила безпеки.
Дуже корисні поради, ще раз я наголошую, нам дала тільки що лікарка. Реально, до цього потрібно підходити дуже відповідально. Я не хочу поки що відходити від такої більш серйозної теми, тому що тема, яку ми зараз зачіпимо, є дуже історичною для нас, я можу сказати, і дуже важливою для нас.
Ви всі пам'ятаєте Майдан, ви всі пам'ятаєте Революцію Гідності, ви всі пам'ятаєте, який поштовх такий дала вона нашій країні, як і в хорошому сенсі, так і в поганому. Тому що всі ми знаємо, що почалося після того, і всі ми знаємо, що не була ця революція такою і мирною. Саме цього дня 2014 року мирна фаза революції перейшла у силову. І в мене немає слів, щоб виправдати жодну людину, яка це робила. В мене немає слів, щоб виправдати владу. Цих слів і не існує, тому що я безслівна, реально. Я не можу нічого сказати на рахунок цього. Я просто мені не віриться, що зараз таке відбувається, так? Але це було, звичайно, є Небесна Сотня, є люди, які реально відстоювали права наших громадян, нас усіх, нашої держави. Вони висловлювали свою думку, вони хотіли змінити країну на краще, і за це вони поплатилися життям, за це деякі поплатилися здоров'ям. Це все продовжується, на жаль. На жаль, це все продовжується, це все не закінчилося. Але, бачите, це доводить лише те, що в нашого народу є незламний дух, є незламне коріння ще спокон віків, починаючи від козаків і так далі. І це все українці. Ми повинні пишатися цими людьми, ми повинні дякувати їм за те, що вони боронять нашу державу. І дякувати за те, що ми можемо жити, можемо сидіти з Льошею у цій студії, ви можете дивитися нашу програму. І, звичайно, такі дати ми повинні знати і пам'ятати.
Тільки так. Тільки так. І переходимо до більш позитивного. 19 січня 1963 року телебачення, вперше на телебачення показали дуже відомий гурт. Кожен з вас про нього знає, а якщо і не знає, то кожен з нас чув хоча б одну пісню у їхньому виконанні. Ви можете не знати, хто це, що це, але ці мотиви ви дійсно чули, танцювали під них, кайфували від них. Це Beatles. Гурт The Beatles з Великобританії, з Ліверпулю, якщо бути більш точнішим. Гурт, який міняв склад на початках, але всі знають цей безсмертний склад дійсно культового гурту, який не може не захоплювати, тому що я багато про це говорив, коли з-під рук, з губ, з інструментів лунають ці хіти, Це не може не захоплювати, тому що це все творіння рук, це творіння таланту, це стиль якийсь, тому що ніхто ж не сказав, не прийшов, не нашептав на вухо, зараз буде модно це, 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 треба писати так, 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 і музика такого стилю. Ні, це якось, звідкись, з космосу, ця муза. Називайте це як хочете, вона приходить і починається ця магія, коли дійсно твориться щось культове, щось масштабне, щось те, що резонує у кожної людини всередині. Я ніколи не був таким завзятим шанувальником бітлів, але кожен з нас знає там, хоча б три їхні всесвітньо відомі пісні. Кожен з нас десь щось чув, там ногою собі в такт підбивав.
Як мінімум, вибач, я тебе переб'ю, як мінімум, кожен з вас повинен був бачити цю фотографію, де вони йдуть по пішохідному переходу.
Та по пішохідному переходу дійсно, нібито бачив.
Пішохідному переходу. Я сама себе, знаєш, я так виправляю себе постійно, сама себе вже в цій програмі пішохідному переході. Давай вчитися правильно розмовляти.
Добре, добре, продовжуй.
<laughs> І Бітлз теж повинні це знати. <laughs>
Як ти відносишся взагалі до гурту?
Прекрасно відношуся до гурту, я тобі скажу, я навіть коли займалася вокалом в юності, в дитинстві, юності, я виконувала їхню пісню. Це було класно, звичайно. Я бачила не одну футболку, не один якийсь світшот, якийсь одяг з їхніми світлинами, їхніми фотографіями. І, звичайно, ці брюки кльош, які зараз вертаються у моду, так, це все зараз повертається. І от їхня музика, вона, я скажу тобі, досі в моді, вона не виходить з моди. Це такі приємні пісні, пісні із сенсом. Ну, ось так я відношуся до гурту Beatles. Я не була їхньою фанаткою, не є їхньою фанаткою, не настільки я в їхній творчості. От і все, я просто їх люблю, поважаю і слухаю.
Знову ж таки, це «Світанок» на 33-му каналі, і ми будемо вас ознайомлювати з великим, з культовим, як гурт Beatles, тому наша наступна рубрика дозволить вам знати трішечки більше про них, якщо ви ще не знали, але чули, або і не знали, і не чули. Ось вам наш подарунок, дивимося і пізнаємо світ музики.
Група Beatles, або як вона спершу називалася The Quarrymen, виключно складалася з музикантів-аматорів. Ніхто з них професійно не володів інструментом. Засновник групи Джон Леннон з самого дитинства співав у церковному хорі і вмів грати на губній гармошці кілька мелодій. У 1957 році Пол Маккартні в саду церкви Святого Петра в Ліверпулі зустрічає Джона Леннона. Через тиждень він уже був у складі групи, граючи на гітарі. За порадою Маккартні в 1958 році до них приєднався 15-річний гітаріст Джордж Харрісон. Музичний ансамбль перейменували в Johnny and the Moondogs. Здебільшого вони грали рок-н-рол, виконуючи пісні, складені Ленноном і Маккартні, а також американські шлягери. Склад групи часто змінювався. Крім Пола, Джона і Джорджа, незабаром до них приєднався Стюарт Саткліф, ставши за бас-гітару. У листопаді 1959 року ансамбль знов перейменували в The Silver Beatles, після в просто The Beatles. Через рік Beatles почали пошуки нового барабанщика, і в колектив прийшов Піт Бест. Такий склад був більш-менш стабільним деякий час. Після успішних гастролей у Гамбурзі в 1961 році група записує перший студійний запис. У травні 1962 року група знаходить собі продюсера Джорджа Мартіна, з яким вони підписують контракт. З невідомих причин у цьому році йде Піт Бест, а його місце займає Рінго Стар. Першою успішною платівкою британської рок-групи була платівка Love Me Do. Після її виходу Beatles визнали найкращою групою Ліверпуля. Після платівки Please Please Me в жовтні 1963 року почалася справжня манія – бітломанія. А ось підкорення музичної вершини ансамбль почав зі Швеції. У січні 1964 року Бітлз гастролює в Парижі. Світ був підкорений, і бітломанія часто переростала в народну істерію. Останній раз група виступила 29 серпня 1966 року. Надалі була тільки студійна робота. Останньою пластинкою стала платівка Let It Be. Beatles розпалися в 1970 році. Кожен учасник музичного проєкту почав свою сольну кар'єру. Остаточно зруйнувала всі сподівання на воз'єднання легендарної четвірки смерть Джона Леннона в 1980 році, а точніше його вбивство. Але незважаючи на все це, група не втрачає своєї популярності і любові слухачів.
Ну і продовжуємо ми рубрикою «Видатні постаті України». І саме сьогодні народилася Анастасія Коженкова, веслувальниця, жінка, яка народилася На заході України, місто Ковель. Я чому так запам'ятала? Тому що у мене є одногрупниця з того міста, і чомусь мені так відклалося в моїй голові. Ви тільки уявіть, по всій Україні, скільки у нас видатних постатей України і сьогодення, і минулого. Наскільки це просто вражаюче. Який куточок країни не візьми, там обов'язково знайдеться видатна людина, яка зробила щось велике для нашої держави. І це дуже круто.
Круто, і ми не можемо не показувати вам цих видатних постатей. Дійсно людина спорту, дійсно людина стержень і людина витримка. Адже кожен з нас знає, що спорт – це непросто. Це постійне тренування, це нерви, це режими. І спортом займатися може тільки сильна духом людина, така як і наша сьогоднішня героїня. Тому знову ж таки дивимося і пишаємося нашою видатною українською постаттю.
Анастасія Коженкова народилася 1986 року у місті Ковель. Українська веслувальниця, академічне веслування, олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи, заслужений майстер спорту України. У Ковелі спочатку займалася баскетболом. Звідти у 2000 році її забрали до Києва займатися академічним веслуванням в Київському спортивному ліцеї-інтернаті. У 2007 році переїхала до Дніпропетровська. У 2008 закінчила Національний університет фізичного виховання і спорту України у місті Київ. Тричі ставала чемпіонкою Європи. У 2009 і 2010 в парній четвірці, у 2011 в двійці з Яною Дементьєвою. Чемпіонка світу 2009 в парній четвірці, срібна призерка чемпіонату світу 2010 в парній четвірці, член Олімпійської збірної України на іграх 30-ї Олімпіади 2012 року в Лондоні. У складі парної четвірки Анастасія Коженкова, Яна Дементьєва, Катерина Тарасенко і Наталія Довгодько стала олімпійською чемпіонкою. Нагороджена орденом за заслуги третього ступеня 15 серпня 2012-го. За досягнення високих спортивних результатів на 30-х літніх Олімпійських іграх у Лондоні, виявлені самовідданості та волі до перемоги, піднесення міжнародного авторитету України.
Ну і нарешті, ура, ура, ура! Рубрика «Сніданки». У нас сьогодні не солодкий сніданок, до речі, сьогодні дуже такий сніданок. <laughs> Там є ковбаска, там є сирочок, там є хлібчик, там є яєчко. І все це дуже смачно насправді, дуже апетитно, калорійно, скажу вам, але смачно. Чому би не додати клітковини у наші клітини нашого тіла?
Я, знаєш, просто задумався. Ти назвала оцей набір продуктів, і я вже бачу, як я приходжу в магазин і такий: дайте мені, будь ласка, набір продуктів. <laughs> І мені яєчко, ковбаску, ну, все по списку.
Ну, це дійсно смачно. Ти зараз побачиш наш черговий рецепт і зрозумієш, що я не обманювала, не жартувала, і після рецепту ти зробиш точно так само, як і я. Але не, ну, ти не зможеш зробити прям настільки красиво, як це зробила я, але ти постараєшся.
Ми зробимо це разом.
<laughs> Дивимось, друзі, черговий рецепт.
Поспішаєте зранку, але хочете смачно, головне ситно поснідати? Тоді цей рецепт саме для вас. Отож, нарізаємо батон на шматочки, у кожного з них вирізуємо серединки. Далі кубиками нарізаємо ковбасу, в нашому випадку це молочна. На крупній терці натираємо сир, після чого додаємо його в миску із ковбасою. Дрібно нарізаємо зелень цибулі або будь-яку іншу. Так само відправляємо її до ковбаси з сиром. До маси додаємо одне яйце, сіль та спеції за смаком. Ретельно перемішуємо. В окрему тарілку вибиваємо одне яйце, додаємо сіль, спеції та збиваємо виделкою. У цій суміші обмочуємо вирізані хлібці і кладемо на розігріту пательню смажитись. Пусту середину кладемо суміш із ковбаси, сиру та зелені. Накриваємо кришкою та смажимо приблизно 10 хвилин. Ось і все. Апетитний сніданок готовий. Смачного!
Ну як після такого не зробити дійсно, дійсно, це <laughs> смачно, дійсно, якщо ви вже до рецепту чули набір продуктів і ви розуміли, що зіпсувати його буде дуже складно, але наші рецепти допомагають не тільки зробити це смачно, а зробити це фантасмагорично, фантасмагорично.
О, нарешті це слово, давно його не чула.
Я знаю, я спеціально готував його, щоб в правильний момент його сказати. І чому сказав саме зараз?
Тому що зараз...
Тому що зараз, дійсно, тому що зараз ця мить, той час і ті зірки, які нам навіщують щось на день прийдешній. День неймовірний і день містичний. Чому містичний? Тому що нас очікують гороскопи. Наскільки це містика, чи наскільки це передбачення, наскільки це якісь нам будуть знаки долі, ми дізнаємося за мить. Тому, шановні наші, ми бажаємо вам дійсно приємного перегляду, уваги і наснаги у цій нелегкій справі.
Овен. У Овна буде непереборне бажання довести всім навколо свою правоту. Тільки ось навряд чи у нього вийде за допомогою впертості домогтися свого. Телець. Сьогодні день схиляє тельців до перфекціонізму. Ви будете помічати кожну смітинку, і вас буде дратувати найменший промах. Близнюки. Якщо хочете вирішити якесь наболіле питання, то вам потрібно заглибитися в нього.
Подивитися з різних кутів і поставити себе на місце співрозмовника. Рак. Ви можете стати випадковим співучасником якоїсь махінації, пов'язаної з грошима. Будьте гранично обережні, особливо з новими людьми. Лев. У вас прокинеться командир, який захоче контролювати абсолютно все. Якщо щось піде не за планом, ви можете зірватися на оточуючих. Діва. День буде сприятливим для того, щоб поговорити з близькою людиною по душах. Не соромтеся задавати питання, які вас давно турбують. Терези. Впевненість у собі – це добре, а ось самовпевненість не завжди здатна допомагати в якихось справах. Скорпіон. Сьогодні Скорпіону захочеться бути в курсі усіх питань. Оточуючих може дратувати його зайва прискіпливість. Стрілець. Щоб залучити в своє життя щось нове, потрібно позбутися від старого. Козеріг. Сьогодні Козеріг весь світ буде бачити тільки в чорно-білому кольорі. Водолій. Не робіть поспішних висновків, щоб потім не залишитися біля розбитого корита. Риби. Ваша думка може змінюватися кожні 10 хвилин, тому будьте прихильні до людей. Ну що ж, наслухавшись наших гороскопів, ми спокійно можемо вас відпускати у прийдешній сьогоднішній день. Будьте здорові, будьте щасливі, залишайтеся разом із нами і просто зовсім скоро, просто завтра, я хотіла сказати, ми побачимося з вами у цій студії. Пам'ятайте, що сьогодні в ополонку потрібно пірнати дуже обережно. І не робіть поганих справ перед тим, <laughs> скажу так, і після того теж не робіть. Ну, хоча про це не можу впевнено казати, тому що, можливо, навпаки, потрібно якось організм після того зігріти. Про це ми, до речі, в лікарки не запитали. Буде нам тема на майбутнє, друзі. А ви повертайтеся вже завтра о 7 ранку до Льоші, до мене. Будемо з вами розмовляти по секрету і не тільки. До завтра.